Національна гвардія сьогодні підпорядковується безпосередньо мені. І дійсно, хлопці повністю не вкомплектовані. Сьогодні появилися лише бронежилети, шоломів немає. Тільки що говорив з командиром, особисто вийду, перевірю, доповім, і ніхто не підготовлений, нікого не відправить.
Таке вже було, пане Микола. Я кажу, таке вже було, що обіцяли, а потім таке вже було. Ми хочемо вам вірити, але факт є факт.
Зробимо, зробимо перерву. Я сьогодні спілкувався з міністерством. Дійсно, у нас була пропозиція відправити спецбатальйон міліції. Ви знаєте, що є сто сімдесят три бійці, яких ми більше місяця готуємо. На сьогоднішній день вони не готові, відсутня матеріально-технічна база, тому формується зведений загін з людей, які підготовлені, з людей, в яких є відповідна амуніція. І моя буде пропозиція міністру внутрішніх справ відправити тільки підготовлених працівників, які добровільно виявлять бажання разом зі мною виїхати в АТО. Дякую.
Наступ.